Друзі, вітаю вас знову у мене на каналі. Радий, що ви дивитеся. І сьогодні ми з вами поговоримо про якусь ну, дуже дивну індустрію, яка виникла в Африці. Ми з вами розбирали е, примітивну африканську рекламу, а тут прямо вийшло якесь унікальне декоративне мистецтво. І я би не назвав його крамольним, мабуть, у цих людей просто інше ставлення до смерті, але вони роблять креативні гроби. І це традиція цілої країни. Як так вийшло? Звідки взялася ця традиція? Хто цим користується і як на цьому заробляють? Сьогодні ми будемо з вами розбиратися. Дуже дякую, що дивитеся. Поїхали! А перш за все, дуже хотів би вам подякувати, що ви стаєте спонсором на моїй монобазі. Як ви знаєте, я виготовляю літаки для фронту, і тому ваші донати досить таки корисні для мене. Дуже вдячний, якщо станете моїм спонсором, там ви отримуєте доступ до ексклюзивних відео, а також ті, хто підпишуться на пакет «Авіатор», отримують іменні крила. Ну, не отримують, ми виготовимо іменні крила, і вони будуть на літакові. І цей літак відправиться на фронт. Дуже дякую. Якщо коротко, у Гані існує унікальна поховальна традиція, яка змушує нас замислитися над нестандартністю поглядів деяких країн. Буквально в межах труни існує ця традиція. Йдеться про яскраві фантазійні труни, що виготовляються у формі різноманітних предметів, від літаків і автомобілів до мобільних телефонів, риб, домашнього начиння і навіть пляшок Кока-Кола. Такі труни мовою народу е, Га відомі як Абебу Адекаї, Абебу Адекаї, що перекладається як коробки з прислів'ями. Ви знаєте, що у відео про африканську рекламу ми з вами дослідили, що прислів'я в Африці – це щось сакральне. Філософські фрази, прислів'я, вони всюди, вони наносяться на футболки, на вигляді татуювань, вони наносяться на автобуси, і постійно люди самовиражаються, обираючи собі прислів'я свого життя. І на відміну від звичайних домовин, ці шедеври різьбярства просто перетворюються, е, перетворюють похорони на якесь творче дійство. Інколи просто важко повірити, що об'єкт перед вами, той, та сама домовина, труна, так, вона задумувалася як те, в чому будуть хоронити людину, а не як якийсь артефакт для музею. Будь-який предмет, який має хоч віддалену форму ящика, може стати натхненням для африканської труни. Уявіть собі просто похорон, де небіжчика несуть у велетенському смартфоні або гігантській туфлі, і це звучить як жарт, але в Гані це спосіб вшанувати життя покійного із гумором та любов'ю.
Ця культурна особливість набуває і маркетингового значення через те, що фантазійні труни, вони стали своєрідною візитівкою продукту Гани. Це їхня така от soft power. І це привертає увагу туристів, журналістів і колекціонерів з усього світу, і вже існує ринок колекцій таких трун. Врешті-решт, підхід жителів Гани демонструє, що навіть в темі смерті є місце для творчості, для яскравого самовираження, і перетворюється це все прощання на святкування життєвої історії людини. Адже кожній людині є про що розповісти, і вона би хотіла це розповісти у своїй останній прогулянці е, знайомими вулицями. Історичний контекст, як це все з'явилося. Традиція оцих фантазійних трун, вона зародилася серед народу Га, що проживає в районі Великої Акри. І спершу подібні химерні труби були привілеєм для місцевої еліти. В таких трунах ховали жерців, вождів, вони породжували давню практику використання образних ем, таких паланкінів для перенесення вождів під час свят. І ці паланкіни виготовляли у вигляді символів, тотемів або престижних предметів власника, щоб підкреслити його статус. І переломний момент стався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли молодий тесляр на ім'я Сет Кане Кей створив для одного з вождів паланкін у формі велетенського какао-боба. Адже той вождь опікувався какао-плантаціями, тобто він все життя був пов'язаний з какао і його е, несли у какао-бобі. За легендою, вождь тоді раптово помер, прямо в момент, коли його переносили на оцьому троні, так? Е, і сім'я вирішила не марнувати майстерню, не марнувати те, що було зроблено, і поховали його прямо в цьому какао-бобі. Це був перший випадок, коли символічний предмет став труною, і що викликало неабиякий подив і захват у людей, які спостерігали за цим дійством. Невдовзі, невдовзі по тому бабуся того самого Квея, яка все життя мріяла полетіти літаком, але так і не здійснила цього, також відійшла у інший світ. І він вирішив, пам'ятаючи оці самі какао-труни, які його надихали, він вирішив здійснити мрію своєї бабусі посмертно і власноруч змайстрував їй труну у вигляді літака і поховав її у, на крилах до небес. Ця зворушлива історія стала відправною точкою нової традиції, про неї написали в багатьох газетах, і побачивши оці всі фантазійні труни, які почали з'являтися де-не-де серед жителів Гани, Все більше людей з громади почали замовляти у різних різьбярів для своїх рідних такі креативні гроби. Якщо це була рибалка, якщо людина любив рибалку, то це була риба. Якщо фермер, то у вигляді, наприклад, цибулини або кукурудзяного качана. Якщо це мати великої родини, то у вигляді квочки з курчатами. Ну, тобто люди вже собі вигадували якісь символи. Кожна труна мала уособлювати якусь ідентичність покійного, його життєвий шлях або соціальну роль, і з часом цей звичай демократизували. Тобто від ексклюзивної ознаки вождів такі креативні гроби перейшли до звичайних людей. І вже в шістдесятих роках ці труни стали невід'ємною частиною поховальної культури. Важливо, що значення мала не тільки форма, а й право на неї. Певні образи були зарезервовані за людьми з великим статусом і дозволялися лише вождям. Тоді як інші, менш важливі, вони пасували і простим людям. І той самий хлопець, який робив трон у вигляді какао-боба для вождя, він і вважається першим майстром, який популяризував ці химерні домовини, і він займався цим до кінця вже свого життя. І він помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, навчив дуже багато учнів, і його син та онук стали також майстрами, які роблять ці самі гроби. Учні з цього Сета Квея рознесли традицію далі, і вже за районами Акри діє з десяток незалежних майстерень, які виготовляють ці самі різьблені гроби, і члени громади вже з інших міст користуються такою можливістю. Таким чином, буквально за півстоліття з'явилася традиція, яка стала культурною особливістю Гани. Ну, бачите, це свіжа традиція. І пройшло буквально життя одного покоління, а ці фантазійні труни вже стали об'єктами у найкрутіших музеях нашої планети, і колекціонери ховають голови, коли чують ціни на ці гроби. Сила сторітелінгу цієї всієї історії полягає в тому, що поховання у фантазійній труні – це не лише данина креативності, не лише мода, а це й потужний акт сторітелінгу. Тобто розповіді про життя покійного, те, що він хотів підкреслити в своєму житті, через те, що ти можеш займатися за своє життя багато чим, Але в певний момент ти повинен, значить, підкреслити візуально лише одне те, що тебе виділяло серед інших. І родичі померлого дуже ретельно обмірковують, яку форму замовити, щоб вона відповідала особистим мріям покійного. Наприклад, вже згадана бабуся Сета Квея, вона здійснила свою давню мрію полетіти. Нехай і символічно, але от такій от авіатруні вона полетіла. Такі історії додають емоційного забарвлення ритуалу, ну і ви самі розумієте, можливо, ви щось не досказали своїм рідним, але отак от можете доказати. Реальні випадки надають цій традиції особливої глибини. Наприклад, ось історія, що один ганський музикант, він заповів, щоб його труна була як мікрофон, і на похороні цей самий гігантський мікрофон несли, і він його, і він співав, ну, він записав попередньо звук, і з цього мікрофона лунав звук, як він любив музику. І інший чоловік, завзятий автолюбитель, він попрохав зробити його труну у формі улюбленого автомобіля Toyota Camry, і мастер настільки відтворив усі деталі, що гості одразу впізнали марку та модель машини. Бували й кумедні замовлення, наприклад, чоловіка ховали у велетенській змії, хоча більшість майстрів не люблять змій, один лише погодився її робити, через те, що це вважається, ну, як е, шкідник. Ну, це не те, щоб шкідник в нашому розумінні, але в африканському розумінні. Е, ніхто не хотів братися за змію, і лише один майстер із десятка тих, хто виготовляє ці труни, він на це погодився. Кожна така домовина перетворюється на своєрідний пам'ятник, ну, на останнє повідомлення від покійного. Родичі через майстрів досягають спільної ідеї, дизайн, відповідність статусу, клану, професії і душі померлого. Але буває так, що люди замовляють собі ці гроби ще до смерті і знають, в чому їх поховають. Такий підхід викликає не лише сльози на похоронах, так, а й теплі спогади та навіть сміх, бо яскрава труна здатна змінити атмосферу скорботи на атмосферу згадування. І нерідко на ганських похоронах можна почути захоплені вигуки натовпу людей, які не пов'язані з цими людьми, ну, спокійними. Ого, він був рибалкою, погляньте на цю рибу і так далі. Тобто люди йдуть і впізнають, що от колись якась людина сиділа там на пірсі, ловила рибу, а зараз ось її несуть, і ці гучні вигуки, аплодисменти і так далі, вони розбавляють атмосферу суму. Ну, а якщо там, наприклад, несуть піаніно, то розуміють, що якийсь класний музикант помер. Щодо локального брендингу, фантазійні труни вкорінилися в культурі і навколо них склалася своя локальна індустрія з особливим брендингом.
І у цих містах діють майстерні, де ремісники, як я вже і сказав, вони поколіннями це все виготовляють. І сарафанним радіо розноситься про них слава. І коли у околиці відбувається похорон з цією розкішною труною, про це говорить усе село, бо всі питають, хто зробив таку красу, і люди дивляться і уявляють, що на їх похоронах буде так само гарно, і тому питають контакти того, хто це зробив. І майстри стараються візуально повторюватися в якомусь стилі, тому що візуальна впізнаваність майстра в такому ремеслі, вона теж грає свою роль. Або ж вони можуть навіть виставляти готові вже заготовки трун. Ясна річ, що вони будуть дешевші, ніж індивідуальне замовлення на якусь тему, і, або там працюють при відкритих дверей, щоб заманювати людей, ну, клієнтів, які зроблять у них замовлення. І фактично виходить так, що кожен похорон – це промо-акція майстрів цих гробів. Місцеві майстри, вони стали авторитетами, авторитетами свого бренду самі по собі. І інколи вони навіть не хочуть дуже сильно конкурувати. І є одне інтерв'ю, де, наприклад, один майстер Паджо, він каже, що якщо ви хочете зробити у формі лева, то звертайтеся до мене. Але якщо ви хочете зробити у фірмі, у формі курки, то звертайтеся до іншого спеціаліста, я вам дам його контакт, його звати, ну, так-то і так-то. Тобто ви розумієте, що вони навіть по тематиках знають, що от, якщо ти хочеш лева, йди до того, якщо хочеш курку, то йди до того. Таким чином, що кожна майстерня вже от, вона має якийсь кредит довіри в певній тематиці і користується попитом саме у тих, хто хоче, наприклад, левів. І якщо ми поговоримо про глобальність цієї традиції, то фантазійні труни Гани, вони пройшли шлях від локального дивацтва до світової популярності. І вперше західна преса побачила репортаж про це у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на виставці «Чарівники землі», яка проходила в Парижі, в центрі Помпіду, ну, звичайно ж, ще де іще. Там були представлені гігантські труни, оці самі, у вигляді тварин і техніки, і роботи першого майстра Квея і його учня Паджо, і вони справили, ну, ясне діло, фурор серед відвідувачів. У тисяча дев'ятсот дев'яності їх включали до виставок сучасного африканського мистецтва уже навіть в Нью-Йорку. У, виконували вони також виставки у Токіо, це вже в дев'яносто восьмому році. Демонструвалися вони в усіх, ну, багатьох країнах Європи, там від Лондона до Берліна. І У двохтисячних хвиля зацікавленості не спала. Ну, пік був в дев'яностих, коли про них дізналася Європа, а в двохтисячних майстри почали отримувати запрошення особисто презентувати свої роботи, і вони, по суті, стали, ну, світовими знаменитостями серед колекціонерів. І це трохи дивно через те, що вони можуть поїхати там десь в Лондон, прочитати лекцію про те, як вони це все роблять, про свої техніки і так далі, а потім поїхати в Гану і далі там в своїй маленькій майстерні стругати того гроба. І ЗМІ прямо завжди вибухає цією темою, коли вона чомусь стає актуальною після якоїсь виставки. І найбільше мені сподобався там заголовок в Open Edition, де було написано, що це труни, від яких можна померти від захвату. Тобто, <laughs> коли ти її бачиш, ти хочеш померти від захвату, і щоб тебе в ній ж і понесли. Ну, тут зайве казати, і так зрозуміло, що і бі бі сі, і сі ен ен, і The New Yorker, і, і інші е, ЗМІ писали про ці всі феномени, і серед, е, по, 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 почина, і серед поціновувачів цього мистецтва навіть був колишній президент США Джиммі Картер, він придбав дві собі такі труни від майстра Паджо, і він, можна сказати, зробив початок колекціонуванню цих гробів. Найбільша колекція за межами Гани знаходиться в Х'юстоні, в Національному музеї похорон історії США. З іншого боку, це і мас-медіа, поп-культура, тобто, коли вони потрапляють до таких крутих колекцій, то вони вже стають надбанням людства, тобто це вже поп-культура світового масштабу. Деякі майстри заводять свої інстаграм-аккаунти, можете їх подивитися, і вони створюють там процеси виготовлення цього чергового шедевра. Вони спілкуються з фанатами з різних країн і вже популяризують це мистецтво. Ну і це круто через те, що така небагата країна, як Гана, отримує свою soft power на весь світ. І це вже стає не тільки як ритуальними речами, а й об'єктами дизайну, які просто популяризують культуру цієї країни. Ну і приміром є такий майстер цих гробів Ерік Ананг, і він зараз гастролює як запрошений артист, демонструючи виготовлення цих трун у різних країнах і навіть знімається в, ясна річ, арт-проєктах, модних показах, де труни використовуються як арт-інсталяції. І зараз уже цей медійний розголос, чим він вплинув на Гану, що коли ви приїжджаєте до цієї країни, то у ролі маленьких сувенірчиків на ключі брелоків, так, ви можете отримати мініатюрні сувенірні труни, І туристи, ну, саме за цим туди і їдуть, через те, що не всі можуть собі дозволити купити того великого гроба за п'ять тисяч доларів. Деякі популярні моделі, які стали от просто хітами, так, вони відтворюють спеціально для виставок, для продажу за кордон, і роблять, наприклад, їх в Африці із дешевих порід деревини, а для колекції роблять з більш міцних порід деревини, і ясна річ, що вони підростають у вартості. Двох абсолютно однакових трун не існує через те, що це завжди ручна робота, це все робиться без якихось станків і креслень, і тому це і специфічна бізнес-модель. Хоч фантазійні труни і почина... позначаються як такий от культурний феномен, сьогодні це ще й прибутковий дуже бізнес-сегмент. Десь зараз в Гані, як я вже й казав, до двох десятків майстерень. Переважно вони сімейні, сконцентровані в одному районі. І бізнес-модель поєднує індивідуальне виготовлення під замовлення і обмежене серійне виробництво. Але знову ж таки, це серійне виробництво, воно теж ручної роботи. І для ганійців такі гроби коштують десь дві-шість тисяч ганських грошей, і це приблизно двісті-п'ятсот доларів. І заможні громадяни або діаспора Гани, яка живе в інших країнах, можуть платити більше, до тисячі доларів і вище, в залежності від складності робіт, можливо, якогось додаткового оздоблення і так далі. Іноземні клієнти і колекціонери, колекціонери вже платять по дев'ять-десять тисяч, а якщо це якийсь гроб з легендою, то там уже ціна не обмежена. Ну, як я вже й казав, виробничий процес складний і штучний, але як для такої країни заробіток там все круто. Усередині ці всі гроби оббиваються тканиною, всередину також кладеться матрас або подушка. Комфорт для покійного дуже і дуже важливий аспект за віруванням ганійців, тому там все комфортно. Майстерні ці зазвичай невеликі, по п'ять-десять працівників, і над однією труною зазвичай працює декілька людей, аби встигнути все вчасно, через те, що ви розумієте, що хоч це і ручна робота, але смерті бувають непередбачуваними, і тому треба зробити все дуже е, скоро. Які ми можемо зробити уроки для нас, як маркетологів? Сегментація ринку і е, адаптація продукту. Майстри успішно працюють на різні аудиторії від місцевих громад до глобальних колекціонерів. І кожен знає, адаптує підхід до кожної із верств клієнтів. Вони зуміли зрозуміти потреби обох груп, тобто для тих, кому треба для діла цей гроб і кому треба для колекції, і роблять акцент на культурі та оздобленні абсолютно різний.
Про унікальну торгову пропозицію і диференціацію, ну я вже просто мовчу. Унікальніше просто нема куди. Про силу візуального контенту вони прекрасно знають, ведуть свої інстаграми, відкривають двері своїх майстерень і на похоронах це завжди промо-акція. Сторітелінг і емоційний маркетинг, ну, просто зашкалює через те, що це негативна емоція, вона максимально вірусна і вона максимально швидко поширюється. Автентичність і культурний бренд, ясна річ, вони просто створили автентичність Гани з нуля. І креативність навіть у консервативній сфері, де ніхто не очікував, це просто крута маркетингова несподіванка. І мені здається, що про це треба задуматися. Якщо ви робите щось надто серйозне, то, можливо, там буде не зайвим креатив. Але, знову ж таки, потрібно знати рамки, бо, по суті, ну, вони не порушили ніякої моральної норми. Ось така цікава історія, такі цікаві уроки і такі цікаві висновки. Дуже вдячний, що ви подивилися цю історію. Ставте лайк, пишіть в коментах, в якому гробі вам було би класно, щоб вас понесли в останню путь. Всіх вас ціную, всім goodbye.